Виконуємо номер 665 із підручника Алгебра 7 та номер 25.24 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Завдання перше і завдання друге. Приступаємо до виконання. Спростимо спочатку наш вираз. Помножимо 0,8 на кожен з одночленів в дужках. 0,8 множимо на а – це 0,8а. 0,8 множимо на мінус 5 – це мінус 4. Помножимо мінус 0,6 на кожен з одночленів в дужках. Мінус 0,6 множимо на 2, це буде мінус 1,2. І мінус 0,6 множимо на мінус а, отримаємо 0,6а. Ну, а тепер зводимо наші доданки. 0,8а додамо 0,6а. Отримаємо 1,4а, мінус 4, віднімемо 1,2, отримаємо мінус 5,2. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює у нас мінус 5, то 1,4 множимо на мінус 5 і віднімаємо 5,2. 1,4 помножити на мінус 5 – це буде мінус 7. І мінус 7 відняти 5,2 маємо мінус 12,2. Записуємо відповідь мінус 12,2. Завдання друге. Помножимо 4 сьомих на кожен з одночленів в дужках. 4 сьомих множимо на 7 перших х. 4 сьомих множимо на мінус 14, це буде знак мінус. 4 сьомих на 14 перших y. Множимо мінус 2 дев'ятих на кожен з одночленів в дужках. Маємо мінус 2 дев'ятих помножити на 18 перших х. Мінус 2 дев'ятих на мінус 27 це буде плюс. І 2 дев'ятих множимо на 27 перших y. Переходимо до скорочення. 7 і 7 скорочуємо на 7.
Маємо 4х. 7 і 14 скорочуємо на 7, маємо відняти 8y. 9 і 18 скорочуємо на 9, маємо відняти 4х. І 9 і 27 скорочуємо на 9, маємо додати 6y. Зводимо подібні доданки. 4х мінус 4х – це 0, мінус 8y, додати 6y, маємо мінус 2y. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює, у нас y, х немає, y дорівнює мінус 1 друга, то мінус 2y дорівнює мінус 2, множимо на мінус 1 другу, множимо два від'ємних числа, буде число додатнє, і 2 перших на 1 другу – це буде 1. Отримали 1. Записуємо відповідь 1. Номер 665 із підручника «Алгебра 7» та номер 25.24 з підручника «Математика 7» виконано.